Як і в минулому році у нас буде тестування. В цьому році у нас буде 4 тести, 3 обов'язкових і 1 варіативний. Обов'язковими предметом буде у нас в цьому році українська мова, математика, історія України, а на вибір наші здобувачі, абітурієнти можуть мати такі предмети, як українська література, одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька або іспанська, біологія, хімія, фізика або географія. Це все, як завжди, буде відбуватися в комп'ютерному форматі. Кожен учасник НМТ буде мати 120 хвилин на виконання завдань з української мови, математики і другий на виконання завдань з історії України та навчального предмету на вибір теж 120 хвилин. Тест буде тривати з 6 березня по 3 квітня 2025 року, і тому на початку квітня ми будемо вже знати кількість зареєстрованих осіб. Правильно, я думаю, да? І буде сформована вже в нас і частково діють ще 6 пунктів реєстрації на базі закладів вищої освіти в Полтаві, в Кременчуці, в Лубнах. Основна сесія з мультипредметного тесту буде у нас з 14 травня по 25 червня 2025 року, і додаткова сесія буде з 12 по 25 липня цього року. Ми очікуємо, що в цій сесії НМТ в нас буде приймати участь майже 13 тисяч учасників. По попередній інформації, минулого року було їх 12 665, а в цьому році ми очікуємо, що їх буде більше, тому що Полтавщина, вона є тим місцем, де проходить НМТ. В сусідній області ми очікуємо, що це буде Сумська і Харківська. Особливо Сумська, тому що там дуже важка ситуація в порівнянні з Полтавою.
В прес-релізі ми вам казали цифру 8, це цифра вчорашня, на вчорашній ранок. Сьогодні, ми поки їхали зараз, уточнили по дорозі цифру, сьогодні вже 9,5. Темпи нас з одного боку радують, з іншого боку трошки вселяють тривогу, що ми матимемо набагато більшу цифру, як нам здається, за 12 тисяч, але ми спокійні в тому плані, що в нас є резерв. Кожен університет у місті Полтава і в Полтавській області збільшив кількість робочих місць для абітурієнтів. Це радує. Чому? Тому що ми аналізуємо зараз географію тих Майбутніх учасників НМТ, які реєструються, і ми бачимо, Антон Романович, не тільки Полтавську, і не тільки Харківську і Сумську область, а ми бачимо в списку зареєстрованих дітей з Кіровоградської області. Ми бачимо дітей з інших регіонів України. Ми так розуміємо, що, по-перше, це, напевно, ті діти, які свого часу виїхали, а під час живуть там з батьками і навчаються, і вони нам дали довідки з тих шкіл, що вони там навчаються. Але ми так розуміємо, що більша частина цих дітей – це діти полтавські, та в тому числі і Харківської і Сумської області, які влітку повертаються додому і які будуть проходити тут у нас зовнішнє оцінювання. Для нас дуже важливо, щоб при цьому ми витримали всі вимоги стосовно об'єктивності оцінювання. Ми матимемо у кожній аудиторії, ми матимемо дві відеокамери, де у режимі реального часу будемо відслідковувати процес проведення процедури національного мультипредметного тесту, наголошую, у кожній аудиторії. Ми це робили вже в минулому році, нам це вдалося в повному обсязі. Певні висновки щодо інтенсивності, активності посилення цієї роботи ми теж зробили.